Жарти жартами, а особисто я вважаю, що гідну конкуренцію козакам можуть скласти тільки моряки.
Тоді ходімо до моря. Там кораблі, моряки.
Ой, хлопці, найкращими днями свого життя я завдячую саме морю.
Як це розуміти? Ти ж ніколи там не був.
Я ні, але моя жінка їздить туди щороку.
Тоді вона мала тобі розповісти про Херсонес. Адже саме в Херсонесі у 988 році київський князь Володимир прийняв хрещення. В пам'ять про цю подію там було збудовано величний Володимирський собор.
Дійсно, незабутні види. Але у мене море асоціюється з моряками.